Це для нас дуже важливо. Ой, <laughs> дякую вам за все, що ви зробили для нас.
Марина та її сім'я відтепер із дахом над головою. Разом із мамою, татом та молодшим братом вона буде жити у новому модульному містечку «Ластівка». Його відкрили в Ірпені за підтримки фінського уряду. Це тимчасове житло для людей, які втратили власне під час бойових дій.
Ми дуже щасливі. Ми очікували цей будиночок. Нарешті здійснилося.
Разом із родиною Климчуків ключі від нової оселі отримали ще тридцять п'ять сімей. Це багатодітні, внутрішньо переміщені особи, військовослужбовці та родини загиблих героїв, як от сім'я Міхеєвих.
Ми члени сім'ї загиблого.
Тому ми потрапили в цю. Ну, як тимчасове житло, так нам, в принципі, подобається, все світло, так, е, все, що потрібно в будинку є, тому так.
Модульне містечко «Ластівка» – це найбільший в Україні проєкт соціального житла для постраждалих громадян. Поки що заселили лише його першу частину. Наразі це дванадцять таунхаусів, по три квартири в кожному, де будуть жити сто сорок чотири людини. А загалом територія модульного містечка розрахована на двісті сімдесят шість квартир, де проживатимуть понад тисяча двісті мешканців. У дванадцяти таунхаусах, у яких вже сьогодні будуть ночувати люди, є все необхідне для комфортного проживання. Кожна квартира із власним окремим входом, двома спальнями, кухнею та ванною кімнатою.
Я скажу так, да, це тимчасове житло, але воно сучасне, воно інноваційне. Але наше завдання найголовніше – максимально відбудувати житло людям, щоб вони повернулися в своє постійне житло.
Реалізація цього проєкту стала можливою завдяки співпраці Міністерства розвитку громад та територій, Київської обласної військової адміністрації, уряду Польщі, уряду і посольства Фінляндії.
Together trying to fix the damage.
Разом із урядом Фінляндії намагаємося покращити ті недоліки, які натворила війна Україні. Отож бажаю всім мешканцям цього модульного містечка щасливого і приємного літа та легкої зими, зазначив надзвичайний повноважний посол Фінляндії в Україні Яако Лехтовірт. Благоустрій території допомогла облаштувати Київська обласна військова адміністрація. На комплекс робіт із благоустрою було виділено п'ять мільйонів гривень.
Це модульне містечко було тимчасовим рішенням. Наше завдання – забезпечити кожну людину, яка втратила своє житло, отримала постійне місце проживання на постійній праві власності.
Чимало зусиль до відкриття модульного містечка доклала й управлінська команда Ірпеня.
Багато багатоповерхових будинків ще демонтуються, є готові проекти, які будуть зараз вже відбудовуватись, і частина людей буде заселятись в нові оселі. Але е, такі містечка, е, вони мають бути.
Сьогодні я відчуваю радість за це, за те, що більше ста сорока людей отримують хоч, хоча й тимчасове, але дуже якісне, на мою думку, і зручне житло.
Україна єднає серця.